Найдавніша писанка у нас є, їй п'ятсот років. Так, в круглому залі ви могли її побачити.
Покаж.
Так. А тут у нас є такі сучасні роботи, пов'язані з, зараз з війною. Там і з уламків ракети, яка обстріляла Коломию в перший день війни, зроблене декоративне яйце, і там е, такі із переплавлених гільз декоративні яйця, е, що символізують п'ять е, областей окупованих. Ну, чотири області і Автономну Республіку Крим. Ви можете їх побачити, як вони виглядають.
Добре.
Це онікс, це або молодий цей нефрит, або теж онікс, але зелений. Тобто, ну, цікаво.